Вітаю вас, шановні друзі! Знову з вами на зв'язку Палац культури ЦЕНТРАЛЬНИЙ. І одразу на початку нашої сьогоднішньої бесіди ми завжди просимо, будь ласка, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Це YouTube канал, це TikTok, це Telegram, це Instagram. Ми є усюди, ми є у Фейсбуці і обов'язково відмічайте нас усюди, аби бути в курсі усіх наших подій. А у нас їх попереду, як завжди, багато, повірте. І сьогодні ми запросили в гості чарівну, тендітну красуню, молоду дівчину, голову Криворізького молодіжного центру пані Ніну. Вітаю тебе, Ніно.
Вітаю.
По-перше, дякую, що знайшла час до нас в гості завітати. І давай сьогодні поспілкуємось про тему саме молоді. Криворізький молодіжний центр. Ти його очолюєш. Історія заснування цього центру, що це взагалі таке, структура і що у вас там відбувається?
Так, ну, взагалі історія заснування дуже у нас цікава така, тому що це була ініціатива молоді, якій не вистачало такої, такого згуртованого молодіжного руху, який би рухав молодь нашого міста вперед.
Молоді, молоді району, якогось осередку, чи вони там зібралися якоюсь купкою і сказали, ми хочемо.
Це молодь з різних районів, так, це, це об'єдналося, це була така ініціативна команда від півночі до півдня Кривого Рогу, так, і об'єдналися, і вирішили, що треба створювати молодіжний осередок саме у Кривому Розі.
Угу. Ага.
І за підтримки міської влади було прийнято рішення про створення комунальної установи Криворізького молодіжного центру. І одинадцятого листопада так трапилося, ми народилися одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. Тобто, а, рік через пару місяців.
Так, так, пару місяців і нам буде рік.
Це буде якесь е, свято, якийсь помпезний захід, чи так все, ну, на наш час, незважаючи, зважаючи на наш час, що, ну, якось відмітите, якісь підсумки ж будете підводити?
Так, обов'язково підсумки одного року, і вони припадають, ми вже чекаємо відкриття молодіжного центру, саме того простору, де ми будемо знаходитися.
А де це буде, чи я поки ще секретик?
Це ні, це не секретик, ми розповідаємо, молодь знає, це готель «Київ».
Ага.
Це бивша колишня будівля чотирнадцятої гімназії, там ми будемо розташовуватися на першому поверсі.
Угу. Ну, тобто простір буде ваш особистий тільки для цієї цілі.
Так, тільки для, для молоді.
Який середній вік у вашому центрі молоді? Ну, так, давай так, молодь від якого віку?
Угу. Від чотирнадцяти, так, молодь, до нас залучається молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Бажаючих багато?
Дуже багато. Ми бачимо, як молодь, яка працює, також долучається активно, тому що не вистачає на...
Угу.
Ну, всі працюють, всім хочеться трішки, трішки розважитись, трішки зняти стрес. Влітку це обов'язково, ми проводили дуже багато і зараз проводимо дуже багато таких спортивних заходів для того, щоб молодь могла порухатися, бо взимку складно робити.
Угу.
Але все, все ми це робимо так, за допомогою різних організацій, за допомогою різних установ, так, ми це все проводимо.
Ну, робите, да. Так, е, ну, ти сказала, майже рік, да? Який, як голова центру, який проміжний підсумок, от що таке найяскравіше у вас відбулося в центрі? Які напрямки, що ви робите, на що більше звертаєте увагу для роботи з тими, хто до вас приходить? Ну, там спів, там, чи танці, чи щось там іще, якісь там, може, квести, якісь івенти. От е, структура роботи вашого центру.
Так, саме потужне – це те, що у нас відбувалося, це на сьогоднішній день започаткована школа кар'єрного старту, де молодь отримує сертифікати і отримує квед обов'язково з цими сертифікатами.
Угу.
Це дуже потужний рух у нас з'явився екосвідомої молоді на те, щоб звертали увагу екологічно. Ми таке місто, яке, так, це всі про це говорять, і ми спілкуємося з молоддю і доносимо до молоді всі ті моменти, які потрібно, тому що екологія – це про все.
Особливо для нашого міста, так.
І це про те, що ми їмо, і це про те, що ми вживаємо їжа, вода, це все.
Угу.
Тобто ми не кажемо довкілля так, тобто повністю так.
Довкілля, тут все, тут, тут комплекс.
І молодь, як ніхто, повинна це розуміти, бо кому розбудовувати майбутнє нашого міста.
Угу. Так, а для цього всього ви залучаєте таких фахівців, ну, хто до вас там приходить, кого ви запрошуєте, це місцеві, чи може десь з інших міст до вас приїздять люди, які щось проводять, якісь бесіди і таке інше.
У нас дуже багато і наших фахівців, яких ми обов'язково залучаємо, і залучаємо партнерів, міжнародних партнерів дуже, дуже багато.
Міжнародних. Звідки?
У нас приїжджають з Чехії, у нас приїжджають з Канади, у нас приїжджають зі Швеції, так.
Угу. Угу.
І ми дуже теми для щодо обговорення – це і екологічна тема, це і військовий стан в Україні взагалі в цілому, це підтримка молоді дуже багато.
І які теми?
Ми підтримуємо молодь стосовно грантових можливостей. І дякуючи нашим постійним партнерам, які долучаються, які організовують для молоді, ось було дуже потужно.
Угу.
Молодь отримала гранти на дві тисячі доларів. Це був проєкт «Апшифт». Таких команд було двадцять дві. Ми робили дві хвилі, і двадцять дві команди отримали таке фінансування на дві тисячі доларів. Зараз, до речі, можу вже Трошки розповісти далі, що ми не залишаємося, наші донори, наші партнери нас підтримують.
Ну, кажи.
І е, люксембурзький проєкт, люксембурзька компанія на сьогоднішній день LuxDev Promen е, роблять для молоді, знову ж таки, грантову можливість віком від тринадцяти до сімнадцяти років, гранти на п'ять тисяч доларів.
Угу. Угу. А під, під яку мету ці гранти?
Всі ці гранти, вони, вони дають можливість самореалізації для створення можливостей у місті, тобто будь-яких можливостей. Це може бути від спортивного класу до спортивного майданчику. Це може бути якась ай ті-лабораторія, це може бути відбудова мосту або відбудова якоїсь, якоїсь зупинки.
Угу. І цими, цими темами цікавиться молодь та, що до вас приходить, і каже, відбудова мосту. Це дивно.
Так, є такі, є така молодь, якій цікаво, так, дуже свідома молодь, якій цікаво долучатися до різних, до різних проєктів і не стояти осторонь того, що ми бачимо.
Свідома. Угу.
Навіть полагодити якусь зупинку, навіть полагодити якийсь майданчик, це вже є великим на сьогоднішній день, да, бо ми живемо в таких реаліях, таких, так, таких умовах, що просто, ну, молодь, молодь стає старшою набагато раніше, ніж від того віку, що ми кажемо слово молодь.
Умовах, да. Угу. Раніше.
Діти віком від дванадцяти років дуже чітко розуміють, що таке і як сьогодні можна допомогти, і що і куди треба направити. Тому на сьогоднішній день вже люксембурзька компанія, люксембурзький проєкт нам вже знизив вікову цінність на тринадцять років.
А, тобто долучаєте більше моло-, ну, менших, більш молодіжну молодь, скажімо так.
Тому вже зараз ми залучаємо так. Так.
А психологія,
Ключовий момент на сьогодні, на сьогоднішній день, так, так як багато ми стикаємось і,
ключовий момент з проблемами навколишніми.
і з проблемами, і проблеми в родинах, тому що батьки військові, вони приходять з різними вадами, є така реабілітація, не кожна молода людина може цим, з цим впоратись самостійно, і тому потребує постійної психологічної допомоги. Також ми чуємо вибухи, на жаль, це просто жахливо, але треба вміти. І на сьогоднішній день ми проводимо серію тренінгів і будемо проводити таку серію тренінгів, як заспокоїти себе під час повітряної тривоги, як заспокоїти поруч, хто з тобою знаходиться, як допомогти словом, як допомогти якоюсь емоцією, як допомогти розвантажитись просто, і на що можна переключитись для того, щоб трошки відволіктись.
Відволіктись.
Як загалом, яка кількість у вашому центрі молоді? Ви підраховуєте там, ну, якась статистика, сто, там, двісті, п'ятсот, там, тисяча?
На сьогоднішній день вже пройшло більше дванадцяти тисяч молодих людей.
А, тобто я зовсім <laughs> занизив цифру.
Так.
Ну, це потужна цифра.
Так, на сьогоднішній день більше, більше дванадцяти тисяч, і це, це не, не така межа, але так, є, є куди підніматись, є куди рухатись.
Ну, є куди ще, да, піднімати планку, місто велике.
Так, молодь, молодь дуже активна, вона хоче долучатися до різних ініціатив, до різних проєктів.
Угу.
Просто треба правильно мотивувати молодь на сьогоднішній день.
Ніночка, да, от приклад, я молодь, <laughs> прийшов до вас в центрі і, ну, і що, що, да, як зустрічають, якісь там збираються, ну, по інтересах, чи до кого там звертатися, ну, трішки принцип, внутрішню кухню роз, розкажи.
Так, у нас взагалі так відбувається дуже цікаво, що кожна людина, яка потрапляє до нас в молодіжний центр, вона себе знаходить по своєму напрямку.
Угу. Угу.
Тобто комусь цікава ай ті-сфера, комусь цікаво більш розвиток софт-скілів, да, комусь більш цікаво розвиток English Speaking Club, проводимо дуже багато і вже, до речі, проводимо е, такі розмовні не просто клуби, а вже і настільні ігри проводимо на англійській мові. Тобто така практика, вона виходить за межі зрозумілого.
Угу.
І кожен обирає свій напрямок, який йому цікаво. Хтось літературний клуб, хтось творчий клуб, хтось спортивний клуб і рухається в даному напрямку. Але ми, як молодіжний центр, відкриваємо всі двері, і людина обирає. Але я вам хочу сказати, що коли ми бачимо, приходить людина в один напрямок, на наступному місяці він, він приходить на наступний, так.
Щось зацікавилось чимось іншим і...
Вони знайомляться, вони комунікують.
Ну, тобто це якісь заняття там, до по часу, якось там по днях.
Так, це постійно. Ми дайджест подій оновлюємо в себе на сторінках в соціальних мережах, тому е, можна їх побачити, е, просто зайти і відвідати, зареєструватися на будь-який захід.
Угу.
Всі заходи у нас проходять безкоштовно, тому можна зареєструватися і побачити.
Велик... Великий штат працівників.
Ні, штат працівників невеликий. У нас все встигає.
Все встигаєте. Якби ще більше.
Було б ще б краще.
<laughs> Бо, ну, коли ви переїдете в своє приміщення, то може і буде можливість розширити і штат, і ну, можливості, само собою, це будуть розширені у вас, безумовно.
Да, так, ми будемо, ми вже не будемо залежати трошки від тих умов, які ми зараз, да, брати.
Я розумію тебе.
Але ми як рухались, так і рухаємось. Ми як розвивались, так і розвиваємось. Ми не залишаємо ні північ, ні південь нашого міста. Ми з усією молоді комунікуємо, тому виїзні наші е, якісь івенти, вони все одно будуть і вони будуть проходити надалі, так, як і проходять зараз.
Проходять. Так, да, трішки да, про плани і потім підемо далі. Е, знов таки повернімося рік центру, які, ну, давай так, три е, топ-проєкти, які б ви хотіли, чи хочете, чи обов'язково ви їх втілите. От е, як виповниться рік, чи до цього, до цієї дати. Щось таке грандіозне є в планах?
Є.
От чим? А ну, якщо можна, відкрий трішечки дверцята.
Саме ключове – це гранти, перше.
А, ну, да, ти сказав, що це гранти повигравати.
Європейський напрямок, ми повинні розуміти, як рухатись, і спілкування, комунікація
Е, комунікація, спілкування в різних сферах, чи знов, тобто тут немає яких там кордонів, не обмежень.
в різних сферах. Тут нема обмежень, так, так,
Я хочу ось так, ось так, і ви в цьому допомагаєте.
так. До речі, у нас є дебатний клуб, де можна завжди прийти, подискусувати різні теми ми піднімаємо.
Про що? Ну, які були такі найгостріші, скажімо так, було? Так, що було спекотно.
Е, у нас, знаєте, кожна тема, вона сама собою народжується і стає під час цієї теми дуже-дуже такою спекотною. Але, щоб сказати, це більше у нас журналістики, так,
Це дає якесь зерно потім, на яке воно росте, якийсь такий цікавий колосочок, і потім, як то кажуть, жнива.
так, так, ми, ми виховуємо таку молодь, яка, яка зростає, яка навчається, яка напружується, яку ми тепер можемо порадити навіть на працевлаштування.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день дуже багато молоді вже працевлаштовано.
За потребою саме.
Так, так, ми е, маємо таку можливість, ми комунікуємо з різними комунальними установами, з органами місцевого самоврядування.
Угу.
У нас був дуже потужний рух, е, як стажування в органах місцевого самоврядування, і за підсумками цього стажування були люди навіть працевлаштовані.
Угу. Ну, це плюс вам в карму, як то кажуть. Добречко, е, яким ти бачиш власне життя через п'ять-десять років?
Ви знаєте, я б його не змінювала. Я е, полюбляю такий рух, я полюбляю жити, я полюбляю рухатися, не зупинятися. Для мене зупинка – це просто. <laughs> Тому я б от, от зараз такий темп, тільки швидше, швидше, швидше.
Ну, ти бачиш себе в цій сфері.
Так.
Ну, з молоддю працювати далі, далі і далі.
Це дуже так. Надавати такі можливості, бути прикладом для молоді, щоб брали з тебе приклад, щоб надавати різні ініціативи, щоб розвивати ту молодь і бачити потім, що ось твоє, твоє, твоє зерно лягло правильно, так.
Угу. Твоє, да, да, правильно. Які найбільші виклики, на твою думку, стоять зараз перед нашою сучасною молоддю?
Ну, ти трішки проговорила, це психологія, це на першому місці, ти сказала, ну, стани і таке інше. Що ще, на твою думку? Який виклик для молоді зараз от най, найголовніший?
Для молоді це е, дуже багато ветеранів, які повертаються, і молодь, і не тільки молодь, дуже важко спілкуватися. Ця комунікація, вона дуже важлива, тому що ми не знаємо, що людина пережила і як реагувати на таких людей.
Угу. Ну, розуміння цієї, да,
Так, тут не кожен молодий чоловік, молода людина взагалі готовий це сприймати, тому що ми тут, ми це сприймаємо з однієї сторони, люди сприймають це з іншої сторони.
з однієї сторони, а там інша сторона. Угу.
Так, і ось ну, це такий дуже, на сьогоднішній день це такий виклик, до якого треба просто вчитися, прислуховуватися, бачити, відвідувати, так, мати таку, так, таку мотивацію, щоб підлаштуватися, можливо, під когось якось, ну, щоб трішки от такий, такий виклик.
Так, виклик бачити, знайти правильний підхід, вірний. Угу. Я зрозумів тебе. Е, знов таки, е, тепер я питаю на твою думку особисто, питаннячко. Як ти вважаєш, чи відрізняє, чим відрізняється молоде покоління сьогоднішнього від попереднього? Ну, <laughs> скажімо так, <laughs> нашого трішечки.
Ну, сьогодні молодь дуже,
Наскільки ця різниця, яка ця прірва велика, чи...
прірва дуже велика. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день ми розуміємо більше обізнаної молоді, молоді та, яка хоче працювати.
Угу.
Раніше, на мою думку особисто, це було трішки більше було технічних професій.
Угу.
Сьогодні вже ми бачимо дуже великий прогресивний такий підхід до ай ті-сфери. І так як все в нас комп'ютер, телефон, гаджет, тобто
Ну, прірва в цьому, прірва тому, що крокує вперед двадцять перше століття на дворі, да, і це все діджиталізується, як ти кажеш, да, і телефони. А, ну, припустимо, ну, рік, там, два, п'ять, я так знов-таки, да, і це все буде не потрібно. От зникне, от що тоді далі? Повернімося знов до технічних професій, чи, ну, отака фантазія.
техні... технічні професії вони повинні бути, вони мають бути, тому що є люди, є молодь, яка себе бачить дуже гарними фахівцями.
Ну.
І я хочу сказати, що я спілкувалася особисто з деякими хлопцями, дівчатами, які навчаються на технічних спеціальностях.
Угу. Угу.
І знаєте, що б я робила, якби неправильно перемикалися, наприклад, світлофори.
Ага.
Але це дуже така потужна система, яка працює. І коли мені молодь показала, як вони це все навчають, як вони начебто, начебто і проста така професія, але це дуже серйозна професія.
Тобто буде... Угу. Так, рухаємось з тобою далі. Якби ти мала необмежені можливості, що б ти змінила у світі на краще для молоді? Ну, хоча б один якийсь факт.
Я б змінила ставлення, щоб
До чого чи до кого?
взагалі став, взагалі ставлення до, до всього, до навколишнього світу, до людей, які нас оточують, тому що ну, не завжди ми можемо обирати це, да, але хочеться, щоб було рівне ставлення от до всіх, до людей, які з інклюзією, от ставлення людей, щоб зверталися до всіх однаково і не звертали увагу на те, з паличкою ти, на інвалідному візочку.
Взагалі. Угу. Ну, це так, де можна з тобою сказати одним словом, толерантність.
Так, от, так,
Воно таке, да, таке об'ємне, там туди дуже можна багато на, накласти, наслоїти, і це все.
так. От я б змінила ставлення. Це дуже.
Дякую за твою думку, дякую. Ну і давай трішки так про особисті цінності. Що для тебе означає бути молодою сьогодні?
Молодою сьогодні – це давати розвиток іншим, розвиватися, давати, показувати приклад.
Да. Яка ти саме зараз?
Яка я зараз,
Да.
я хочу сказати, що я дуже, з однієї сторони, дуже добра, але дуже сувора. Бо я справедливості, так.
Сувора по справедливості?
Для мене слово «справедливість» має дуже високий сенс.
Угу.
Повинно все бути правильно і все за законом. Я така по життю, і це мене дуже, це мене так згуртовує, будемо казати. Не, я, не, я ніколи не, не даю собі розслабитися, тому що я розумію, що буде завтрашній день і треба до нього готуватися.
Згуртовує тебе чи згуртовує людей біля тебе це все? Як ти вважаєш?
Воно, знаєте, воно доєднується все. Тобто, коли ти згуртований, до тебе хочуть доєднуватися ті люди, які бачать, що в тебе є той стержень, про який ми говоримо.
Угу. Угу. Да, да.
Тобто, кожна людина повинна мати за собою цей стержень, про який ми кажемо, і, і тоді люди до тебе потягнуться. Але бути треба бути завжди відкритим.
Це тобі допомагає
Дуже допомагає.
в особистому житті?
В особистому житті я, якби не моя відкритість, якби моя, не моя е, така любознательність, е, любопитність, да, я б не мала того, чого я маю на сьогоднішній день.
От ми до наступного питання так трішечки підійшли, так підкрався. А хто для тебе зараз е, найважливіший в житті і хто надихає тебе найбільше в житті?
Е, найважливіший в моєму житті – це мій чоловік, тому що він повністю все розуміє, що мені треба. Навіть казати інколи не треба, він знає, коли треба підійти, коли, коли треба прийти, коли треба допомогти, коли треба помовчати і коли треба сказати якийсь коментар.
Бо ти сувора і справедлива. <laughs> Угу.
Тому що, до речі, коментар треба також казати для того, щоб людина чула зворотній зв'язок.
Ти дослухаєшся до нього?
Так.
Ну, і, а він працює в центрі?
Він не працює в центрі, він працює в іншому місці, так, але він все в курсі, у всіх моїх подіях, він все це розуміється і може надати такий чіткий коментар, до якого е, я прислуховую.
Не працює. Але він в курсі всіх подій, як мала.
Дуже добре. Вона, як риба у воді, їй дуже подобається, чим зараз займається матуся, тому що зараз той час, коли вона каже, саме, саме сьогодні я розумію, що це твоє, я бачу, що ти цим живеш.
Вона прийняла твою роботу, професію і допомагає.
Так. Так, вона долучається до дуже багатьох івентів, вона навіть проводить уже декілька івентів власних, так, тринадцять років.
Скільки їй? Молодь. Тобто за цензом люксембурзької там вашої компанії це вже молодь.
Так.
І вона може подаватись на грант, а може виграє.
Ком- команда також може, команда може податися.
Команда. Якщо, от, давай так, якщо, наприклад, твоя донька з командою виграє цей грант, на що, як ти думаєш, вони ці кошти направлять?
Я думаю, що на якусь дуже соціально важливу проблематику, яка сьогодні є в місті.
Угу.
Таких проблематик дуже багато, ми піднімаємо ці теми, ми обговорюємо. Я думаю, що це буде щось дуже достойне і дуже корисне для розвитку нашого міста.
Ну, хай виграють, ми це потім побачимо, почуємо, да, подивимось.
Обов'язково.
Ніночка, на твою думку, що потрібно зробити молоді на розвиток нашої України? Питання десь вони схожі, перетинаються, але вони такі є. От що б зробити таке?
По-перше, треба не стояти на одному місці, а рухатись вперед, тобто цікавитися різними ініціативами, які сьогодні до нас приходять, брати участь в різних проєктах, від освітніх до спортивних, тому що на сьогоднішній день це розвиток, який ти отримуєш в молодому житті і будеш користуватися ним все життя.
Угу. Угу. Все життя.
Так, ми свої скіли прокачували також, і, але ми над цим тоді не замислювалися.
Угу. Тоді був інший час.
Ось це, це також, да, інший час, ми просто те, ми займалися тим, чим ми просто хотіли. А сьогодні молодь замислюється над тим, над чим вона працює і в яких напрямках.
Ну, дивись, чим, би, чим хоче або чим треба, то теж таку паралель можна провести.
Можна проводити таку паралель, але кожен обирає свою стежину життя і так, і дуже, і дуже влучно сказано, що ми не маємо права людей обмежувати.
Угу. Ну, безперечно. Що, на твою думку, молодь може зробити для наближення перемоги?
Донатити.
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 Наскільки зараз, знов-таки, час дуже швидко змінюється і читаєш, дивишся, слухаєш, що чомусь, на жаль, слово «донат» стало менш популярним, скажімо так. Менше донатять.
Ну, це так дуже складно відповісти, чому саме менше донатять.
Ні, не питаю, чому, то, ну, ти кажеш, да, донати, а те, що люди чи...
Донати, волонтерство. Тут можна казати багато таких моментів, до чого саме долучатися, як можна наблизити, десь допомагати руками, десь допомагати тілом, десь головою. Так. Тобто кожен, я вважаю, що може долучитися до будь-якої ініціативи. Це те, про що я кажу, треба долучатися до всього, брати до уваги все те, що ми маємо, і тоді і ти стаєш на щавель
Да. Ну, ти казала, да, що в центрі у вас є і волонтерський напрямок великий, тобто це все долучається, молодь.
вище і обізнаніше.
І е, хто більш активний в вашому центрі, хлопці чи дівчата?
Це так не скажеш.
Не скажеш.
Не скажеш, але більшість – це дівчата.
Дівчата.
Дівчата, хоча в молодіжному центрі у мої спеціалісти – це більшість хлопців.
Да?
Так.
А чому?
Ну, так випало життя.
<laughs> Знов таки, трішки да, про особисте. Такі е, топ три е, питання. Готова? <laughs> Який найсміливіший вчинок ти зробила в своєму житті?
Готово. Змінила роботу. Так.
З ног на голову.
З ног на голову. Десять років відпрацювала вчителем, логопедом, дефектологом з дітками і просто в один день пішла працювати з молоддю.
Угу. Не жалкуєш, я так розумію, по твоїй посмішці, по твоїм очам вони сяють.
Ні,
Тобто жалю нуль.
немає.
Далі. Яка твоя найбільша мрія?
Моя найбільша мрія – народити другу дитину.
Це, це святе. Це святе. Дай Боже, все буде. Все буде. А е, кого?
Це без різниці.
Тобто тут
Донька є, тепер кого Бог дасть.
обов'язково дасть. Це треба. Це, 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 це браво. І третє топ таке питаннячко. Що для тебе є справжнє щастя?
Справжнє щастя, коли ти маєш біля себе плече, на яке можна спертися. Це коли в тебе лунає дитячий сміх і коли тебе люди поважають.
Ніночка, і на останок нашої бесіди, давай так, три топ, ну таке слово топ, ну воно таке є побажання. Давай так, молоді, ну і всім, кому ти побажаєш, українцям, всім нам.
Ну, перше, хочеться побажати миру. Друге, я хочу побажати, щоб кожна людина знала, що для неї є слово любов. І хочеться процвітання.
Дякую тобі дуже за змістовну, цікаву бесіду, за твою посмішку, за твої сяючі очі. Шановні наші друзі, глядачі, підписники, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була тендітна красуня, голова Криворізького молодіжного центру. Пані Ніно, дякую ще раз, що знайшла час. І ми дуже змістовно з тобою поспілкувалися на тему, дуже цікаву тему і дуже потрібну тему стосовно розвитку, розбудови нашої країни, а хто буде розбудовувати і рухати і далі, це саме, саме молодь, про що ми і казали.
Молодь.
Шановні друзі, і ще раз нагадуємо, що, будь ласка, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Інстаграм, нас там відмічайте, Тік-Ток, Телеграм, Ютуб канал і наша спільнота у Фейсбуці. Будемо раді вас бачити. Слухайте нас, дивіться, приходьте на всі наші заходи. На все добре, па-па.